Всім добрий вечір. Підготували до відвантаження навісний новенький культиватор на стійках Белота. І також пружинна борона з штригельним зубом, сімерочка, щоб по всходам працювати. Ось ця вся краса поїде на Харківщину. Ось машинка приїхала. От зараз будемо відвантажувати, і вже завтра наші клієнти отримають новенькі, прекрасні, якісні агрегати. От, мені клієнт просить, каже: "Саня, привези мені завтра на 8 ранку ось цього культиватора, ось цього, який зараз тут бачите". Каже, вже завтра в 8 ранку чіпляю його до трактора і будемо виїжджати в поле, сразу культивірувати. От. Так що буде завтра праздник у людей. Свято. Ось так це все виглядає з іншого ракурсу. Ось. Наші красуни. Белота. В самий раз для наших українських чорноземів. Каточок клієнт замовив трубчасто-спіральний. Зараз такий самий популярний тип катка йде. А ось і борона з іншого ракурсу. Опорні колеса. І так, поїхали.
Been said many times, many ways, Merry Christmas to you.